Це необхідне вже є у наборі та зручно зберігається і транспортується у спеціальній сумці. Вони завжди готові до роботи. Ним легко працювати навіть дитині. Акумуляторні садові ножиці Штіль ХС 26 дуже компактний та надійний інструмент. Він призначений для стрижки кущів, обрізки гілля, дрібнолисних декоративних дерев, а також ними дуже комфортно підрівняти край газону. Модель комплектується двома типами ножів. У даному випадку це ножі для догляду за газоном. Леза дуже гострі, тому знаходяться у захисному кожусі. Але якщо вам необхідно сформувати живу плід, ви можете з легкістю встановити ножі для кущів. Нові кущові ножі з оптимізованою геометрією демонструють до 30% кращу ефективність порівняно з попередником. Полотно довжиною 20 см дозволяє доглядати за живоплотом і невеликими листяними деревами, обрізаючи гілки товщиною до 8 мм. Ріжучі ножі з подвійним ходом забезпечують комфортне і точне ведення пристрою без неприємних вібрацій. Такий інструмент потребує мінімальних захисних аксесуарів, достатньо роковичок і аби сонце не засліплювало захисних окулярів. Штільха СА26 працює від літій іонного акумулятора АС-2, який забезпечує вільний рух і довготривалий час роботи. Контролювати рівень зарядки батареї дуже легко, завдяки індикатору, який розташовано на корпусі. Якщо у вас на ділянці багато рослин, що потребують формування, то одного заряду акумулятора, аби надати естетичного вигляду всім зеленим вихованцям, навряд чи вистачить. Ненадовго переключіться на інші садові справи, поки заряджатиметься батарея. За допомогою швидкого зарядного пристрою AL-1 акумулятор можна зарядити на 80% менше ніж за годину. До речі, зарядний пристрій входить у базову комплектацію мотоножиць. Власникам садів добре відома ситуація, коли після стрижки газону залишаються місця, де газона касарка не впоралася. Ця робота якраз для таких придких e 26. Одним натисканням. Без додаткового інструменту знімаємо кущові ножі і встановлюємо насадку ніж для трави, яка охайно підстриже кромку газону траву на клумбах та біля будівлі. Також треба зауважити, що на рукоятці знаходяться прогумовані вставки, які забезпечують надійний хват і запобігають вислизанню інструменту. Новинка штіль вже у офіційного дилера магазині Добрий господар. А ще професійна консультація і відмінний сервіс.